Вітання і здоров'я усім! Розкажу вам, як я вдома готую дуже смачне раффаелло. Для цього в каструлю наливаю 300 мл молока, додаю 5 столових ложок манки, ставлю це на вогонь, розмішую. Весь час треба помішувати. Манка починає густіти. Додаю цукор, знову ж помішую вогонь, правда, скручую вже на найменший. Тоді всипаю 80 грамів кокосової стружки. Знову ж перемішую. Добре, і хвилини 3-4, щоб воно ще на маленькому вогні покипіло. Додаю масло в кінці вершкове, перемішую, щоб масло добре розчинилося, розтопилося, вірніше. І все. Ось наша маса вже готова. Накриваю її і ставлю в сторону для остивання. Ну, не до повного, а щоб таке було тепленьке. Ось маса наша є. Поки маса остивала, підготувала кокосову стружку і горішки мигдальні. І робимо тепер раффаелло. Скручуємо кульки, всередину кладемо горішок. Якщо нема, то можна і без горішків. Закручую і обкатую в кокосовій стружці і складаю на тарілку. І все. Роботи тут зовсім мало. Економні наші рафаелки, бюджетні, але дуже і дуже смачні. Ставлю в холодильник десь на годинку і тоді можна вже смакувати. Так що готуйте, тіште своїх рідних. Дякую за перегляд. До зустрічі!